Всесвітній день Червоного Хреста відзначили в Сумах. восьме травня – день народження Жана Анрі Дюнана, організатора та співзасновника міжнародного руху. До цієї дати Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста відкрила фотовиставку «Бережемо світ» у Конгрес-центрі Сумського держуніверситету. Світлинами розповіли про свою діяльність, зокрема під час повномасштабної війни Росії проти України. З моменту вторгнення перелік завдань організації розширився, розповів її голова.
Це і гуманітарні питання, це гуманітарна допомога, це навчання першій допомозі, це мобільні медичні бригади, це психологічна підтримка, це мінна небезпека і всі інші програми, які сьогодні за рахунок фінансування ми можемо реалізувати. Ви знаєте, що ми розпочали будівництво містечка, да, зараз відпрацьовуємо документальну частину, і після того, як вона буде відпрацьована, ми вже розпочнемо будівництво.
Зараз обласна організація Товариства Червоного Хреста нараховує близько ста постійних волонтерів. Вони працюють у Сумах, Шостці, Охтирці, Ромнах, Конотопі.
Я займалася волонтерством в нашому місті, і потім запропонували мені піти в Червоний Хрест. Я пішла, і в Червоний Хрест я пішла вже в липні місяці. Я займаюся розвитком іменно нашого, в нашому місті, в нашому регіоні, в нашому О Т Г, волонтерським рухом. Ну, в мої обов'язки входять організація всіх заходів, та пошук, організація волонтерів, з якими ми працюємо.
Сергій – педагог за освітою, нині в Шосткинському осередку організації проводить тренінги з мінної безпеки.
Мене завжди цікавив Червоний Хрест чомусь з дитинства, ще коли розповсюджували марочки, ці маленькі такі різноманітні плакати були, ну, завжди мене цікавило. І коли у нас в серпні місяці з'явилася організація Червоного Хреста, відновилася, скажімо так, і були знайомі, і я одразу, тому що повинна бути така організація, яка допомагає всім, хто цієї допомоги потребує.
Марина Мороз з Товариством Червоного Хреста знайома близько десяти років. Спочатку співпрацювали під час організації спортивних заходів.
Коли розпочалася війна, в перші дні я одразу згадала, що можу бути корисною Червоному Хресту. І з першого дня виконувала функції волонтера. Основною з функцій, яких було, це організація гуманітарної, видачі гуманітарної допомоги, зокрема шляхом використання ресурсу велосипедистів.
Під час заходу члени товариства нагородили волонтерів та тих, з ким співпрацювали з початку війни. Виставку ж «Бережемо світ» можна переглянути в Конгрес-центрі СумДУ впродовж травня. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.